Чи зможете ви зараз перерахувати всі чудеса світу по пам'яті? Чи згадаєте ви їхні назви або їхню історію? Чи знаєте ви їх усіх? Ні? Ну так давайте це виправимо. Спочатку хтось може задатися питанням, чому цих чудес 7, чому не 5 або не 10? Річ у тім, що число 7 вважалося священним. 7 уособлює давньогрецького і давньоримського бога Аполлона, бога світла і покровителя мистецтв. Також варто зауважити, що і у людини на обличчі 7 отворів – 2 ока, 2 вуха, 2 ніздрі та рот. Це теж має значення. Також треба згадати, що спочатку перший список чудес, створений Геродотом, складався з 3 чудес, але потім він виріс до 7. А згадки саме про сімку з'являлися в епоху еллінізму, а якщо точніше в 3 столітті до нашої ери. Першою згадкою сімки історики вважають невеликий вірш авторства Антіпатра Сидонського.
Бачив я стіни твої, Вавилоне, на яких простору і колісницям.
Бачив я стіни твої, Вавилоне, на яких простору і колісниці.
Бачив Зевса в Олімпії я, чудо висячих садів, колос Геліоса і піраміди, справи багатьох і тяжких трудів.
Вавилоне. Бачив Зевса в Олімпії я. Чудо висячих садів, колос Геліоса і піраміди, справи багатьох і тяжких трудів.
Знаю Мавсолу гробницю велику, але лише побачивши я Артеміди чертог, що покрівлю піднісся до хмар, все інше померкло перед ним, поза межами Олімпу, сонце не бачить ніде рівної йому краси.
Знаю Мавсолу гробницю велику, але лише побачивши я Артеміди чертог, піднісся до хмар, все інше померкло перед ним, поза межами Олімпу, сонце не бачить ніде.
Цікавий факт: стіни Вавилона пізніше прибрали зі списку і замінили на Фароський маяк. Так і закріпився остаточний список класичної сімки чудес світу, про яку ми сьогодні з вами і поговоримо. Людина боїться часу, а час боїться пірамід. Піраміда Хеопса також відома як Велика піраміда Гізи, розташована на плато Гіза в околицях єгипетської столиці, побудована на честь єгипетського фараона Хеопса. Верх піраміди вінчав позолочений камінь – пірамідіон. Це камінь, який зазвичай встановлювали на вершині піраміди, однак він був загублений ще в давнину. Спочатку піраміда була облицьована білим вапняком. Облицювання сяяло на сонці, немов сяюче диво, якому сам бог сонця Ра, здавалося, віддавав усі свої промені. Більшу частину облицювання було обвалено через потужний землетрус 1303 року нашої ери. А іншу частину зняв Мухаммед Алі Паша. Ми, звісно, знаємо те, що він паша, але нехай буде пашечка. На початку 19 століття, для того, щоб побудувати алебастрову мечеть у Каїрі. Також відомо, що двічі на рік у дні весняного і осіннього рівнодення на піраміді в певний час дня утворюється світлотіньовий малюнок, який ненадовго перетворює чотирикутну піраміду на восьмикутну. З цієї причини піраміда Хеопса може служити величезним сонячним годинником. Піраміда Хеопса є єдиним дивом світу, яке не зруйнувалося і стоїть досі.
Олександрійський маяк був єдиним із семи чудес, що мав практичне призначення, а також це був перший маяк в історії. Перш за все, він давав можливість кораблям без проблем заходити в порт Олександрії. Служив путівником, всю ніч мореплавці бачили вогонь вдалині і орієнтувалися за ним, а вдень цю функцію виконував дим, що виходив звідти. Птолемей І Сотер 305 року до нашої ери проголосив себе царем Єгипту і наказав побудувати масивний маяк, щоб спрямовувати кораблі до Олександрії та служити постійним нагадуванням про його силу і велич. Будівництво маяка зайняло близько 20 років і обійшлося вкрай дорого, приблизно у 800 талантів. Це становило приблизно десяту частину розміру скарбниці Єгипту під час вступу Птолемея І на трон. Маяк був роботою архітектора Сострата з Кніда. На кожному з чотирьох кутів будівлі було встановлено статую Тритона, а на самій вершині маяка – статую Посейдона. Висота маяка становила близько 120 до 150 метрів. Він був пошкоджений унаслідок землетрусів у 796, 951 і 956 роках, а також у 1303 і 1323 роках. Як ви могли помітити, землетруси в той час були частіше, ніж я сиджу в туалеті після огірків. Джерела, що збереглися, вказують, що землетрус 956 року спричинив обвал верху маяка і падіння статуї, яка перебувала там. Документально підтверджено, що після цього землетрусу на вершині маяка було встановлено купол в ісламському стилі. Найбільшої шкоди маяку завдав землетрус 1303 року з інтенсивністю у 8 балів. Останні фрагменти маяка зникли 1480 року, коли тодішній султан Єгипту Кайт-бей побудував фортецю на місці маяка, використовуючи частину руїн останнього. Саме це диво замінило собою вавилонські мури. 1968 року експедиція підводних археологів, що проходила під егідою ЮНЕСКО, підтвердила виявлення руїн, що були частиною першого в історії маяка. У 2015 році уряд Єгипту запропонував на тому ж місці, де був маяк, побудувати хмарочос, але пізніше цю пропозицію дуже сильно розкритикували. Про те, як люди стали використовувати вираз маяк, ми вже поговорили, але як щодо мавзолею? Слово мавзолей походить від імені Мавсола. Галікарнаський мавзолей був масивною гробницею, побудованою для Мавсола, правителя Карії, всередині IV століття до нашої ери. Закони Ахеменідів дозволяли кровноспоріднені шлюби, внаслідок чого Мавсол був одружений зі своєю власною сестрою Артемісією. При його дворі процвітали грецькі мистецтва і науки. Французький драматург Проспер Меріме писав:
Мавсол умів вичавлювати соки з підвладних йому народів, і жоден пастир народу, висловлюючись мовою Гомера, не вмів гладенько стригти своє стадо. У своїх володіннях він отримав доходу з усього, навіть на поховання він встановив особливий податок. Він ввів податок на волосся. Він накопичив величезні багатства, цими то багатствами і постійними зносинами карійців з греками пояснюється, чому гробниця Мавсола була зарахована до семи чудес світу.
Це те саме, якби парк Межигір'я став одним з чудес України. Мавсол і Артемісія правили в Галікарнасі протягом 24 років і за час правління вклали величезні кошти в оздоблення міста. За деякими відомостями, будівництво своєї майбутньої гробниці Мавсол планував ще за життя. Після смерті Мавсола 353 року до нашої ери Артемісія, яка успадкувала владу, була дуже засмучена. За словами римського письменника Авла Гелія, вона підмішувала прах покійного чоловіка до свого напою, тим самим потроху довівши себе до смерті. Нові смаки живчика ніколи не були на висоті. Для розробки проекту мавзолею Артемісія запросила грецьких архітекторів Сатіроса і Піфея, і скульпторів Леохара, Скопаса, Бріаксіса і Тимотея. Шкода, що не Тімофея. Архітектура мавзолею була не характерна для грецької архітектури того часу. Якщо класичні еллінські храми здебільшого прямокутні, а їхня висота не перевищувала довжини фасаду, то мавзолей у Галікарнасі в плані був майже квадратом 33 на 39 метрів, а його висота була близько 45 метрів. Скульптурне оздоблення мавзолею включало 3 скульптурні фризи і щонайменше 330 статуй. У верхній частині мавзолею висотою приблизно в третину від загальної висоти будівлі розташовувалося 36 тонких колон. Під кожною парою колон стояла статуя. Дах був пірамідальної форми. На вершині було четверо масивних коней, що тягнули колісницю, на якій знаходилися статуї Мавсола і Артемісії. Мавзолей простояв понад 16 століть, але потім його зруйнувала серія землетрусів у 15 столітті, через які впали колони, а бронзова колісниця звалилася з даху будівлі. До 1404 року тільки основа мавзолею була ще впізнаваною, а його уламки лицарі іоніти розібрали для побудови фортеці Святого Петра. Артеміда, також відома в Римі як Діана, вічно молода богиня полювання, родючості та жіночої цнотливості, дочка Зевса і сестра Аполлона. Її присвятили храм у грецькому місті Ефесі. Нині це околиця турецького міста Сельчук. Як казав постійний партнер культопу Антіпатр Сидонський,
Але лише побачивши я Артеміди чертог, що покривлю піднісся до хмар, все інше померкло пред ним, поза межами Олімпу, сонці не бачать ніде рівної йому краси.
Але лише побачивши я Артеміди чертог, але лише побачивши я хмар, все інше померкло перед ним, поза межами Олімпу, сонці не бачать ніде.
культова статуя Артеміди, яка стояла всередині храму, була зроблена з кедрового дерева. Її руки висунуті вперед, а на бюсті розташовано 4 ряди грудей. Внизу спідниці оголені ступні. Цей одяг зовсім не схожий на одяг інших богинь грецького світу. Будівля храму була 116 метрів завдовжки і 46 метрів завширшки, і, ймовірно, була першим грецьким храмом, зведеним з мармуру. Периферійні колони були 13 метрів завширшки і стояли у два ряди. Храм став важливою визначною пам'яткою Ефеса, яку відвідували купці, мандрівники і правителі держав, а багато з яких приносили Артеміді підношення у вигляді ювелірних прикрас і різних товарів. Усе так би і тривало, і було б добре, але в Герострата були зовсім інші плани. І ні, Це не назва землетрусу. Ця людина дуже сильно хотіла потрапити в історію і вирішила підпалити храм у липні 356 року до нашої ери, того ж дня, коли народився Олександр Македонський. Йшла легенда, що Артеміда була зайнята пологами Македонського і тому не змогла захистити свій храм. Потім про Герострата було заборонено згадувати вголос, і той помер у тортурах. Але незважаючи на все, він домігся свого, тому що історик Феопомп у своїх роботах розповів про злочин Герострата, тим самим зберігши його ім'я в історії. Для стародавніх греків не було більш великого скульптора, ніж Фідій. Він був першим скульптором, який наважився зобразити богів за допомогою дорогоцінних матеріалів, таких як золото і слонова кістка. Греки вирішили запросити знаменитого афінського скульптора для створення статуї Зевса. У Греції на той момент не було головного храму Зевса, і лише в 470 році до нашої ери почали збирати пожертви на його будівництво, яке зайняло близько 10 років. Фідій у цей час робив статую Зевса зі своїм братом Панейном і учнем Колотом. Скульптор був дуже прискіпливий до матеріалу. Сама статуя зроблена з дерева, покритого слоновою кісткою. Золотом вкриті накидка, що закривала частину тіла Зевса, скіпетр з орлом, який він тримав у лівій руці, і статуя богині перемоги Ніки, яку він тримав у правій руці. Ну і також вінок із гілок оливи у Зевса на голові. Рельєфи трону прославляли насамперед самого Зевса. На ніжках трону були зображені 4 Ніки, що танцюють. Також були зображені кентаври, лапіфи, подвиги Тесея і Геракла, фрески, що зображують битву греків з амазонками. За ці малюнки відповідав Панейн. Висота всієї статуї разом з п'єдесталом становила, за різними даними, від 12 до 17 метрів. Очі Зевса були розміром з кулак дорослої людини. Складалося враження, що якби Зевс захотів би встати з трону, то зніс би дах. У 435 році до нашої ери відбулося урочисте відкриття статуї. На Зевса прийшли подивитися найвпливовіші люди Греції. Вони були вражені побаченим. Очі громовержця яскраво виблискували, складалося таке враження, що в них народжуються блискавки. Вся голова і плечі бога виблискували божественним світлом. А сам Фідій пішов у глибину храму і звідти спостерігав за захопленою публікою. Для того, щоб голова і плечі громовержця виблискували, він наказав вирубати біля підніжжя статуї прямокутний басейн. Поверх води в ньому наливалася оливкова олія, потік світла з дверей падає на темну маслянисту поверхню, і відбиті промені спрямовуються вгору, висвітлюючи плечі і голову Зевса. Виникала ілюзія того, що це Бог ллє світло людям у храм. Говорили, що сам громовержець спустився з небес для того, щоб позувати Фідію.
Доля самого Фідія досі залишалася невідомою. За однією версією, він через 3 роки був засуджений і кинутий у в'язницю, де й загинув незабаром. У 408 році нашої ери нове законодавство вимагало видалення культових статуй з їхніх храмів. Статуя Зевса, можливо, пережила б цю хвилю руйнувань, але ніхто насправді не знає, що сталося. Більшість учених стверджують, що її перенесли до Константинополя, де загубили десь у 5 або 6 столітті. Від храму Зевса Олімпійського залишалася тільки основа, деякі колони і скульптури. Очевидно, що вони ні на яких мотузках не висіли, а являли собою чотириповерхову будівлю, побудовану у формі піраміди з величезною кількістю рослинності, і були частиною палацового корпусу. Свою назву ця унікальна споруда отримала через неправильний переклад грецького слова «кремастос», яке насправді означає «звисаючий», наприклад, з тераси або балкона. Унікальні сади звели за наказом вавилонського правителя Навуходоносора II у 7 столітті до нашої ери. Побудував він їх спеціально для своєї дружини Амітіс. Амітіс виросла серед гір зеленої та родючої Мідії. Пильний і галасливий Вавилон і взагалі не вкатував. Вавилонський правитель опинився перед вибором перенести столицю ближче до батьківщини своєї дружини або зробити так, щоб її перебування у Вавилоні стало комфортнішим. Ним було прийнято рішення побудувати висячі сади, які нагадували б цариці про батьківщину. Сама ідея створити висячі сади посеред сухої рівнини виглядала просто таки божевільно, але це завдання місцевим архітекторам та інженерам стародавнього світу виявилося до снаги. І висячі сади Семіраміди, що згодом увійшли до списку семи чудес світу, були збудовані та стали частиною палацу. Створена стародавніми майстрами споруда була схожа на вічно квітучий зелений пагорб, оскільки складалася з чотирьох платформ, що височили одна над одною у формі ступеневої піраміди, з'єднувалися між собою широкими сходами з білих і рожевих плит. Платформи були встановлені на колонах заввишки близько 25 метрів. Така висота потрібна була для того, щоб рослини, які росли на кожному поверсі, мали хороший доступ до сонячного світла. Для того, щоб вода, якою поливають рослини, не просочувалася на нижню платформу, поверхню кожного ярусу укладали спеціальним раніше ніде не баченим чином. Після смерті Навуходоносора Вавилон через якийсь час захопив Олександр Македонський, який влаштував у палаці свою резиденцію і смерть свою зустрів там же. Ось так от, мало того, що дізналася про чудеса світу, так ще й дізналася, за яких обставин народився і помер Македонський. Після його смерті Вавилон став потихеньку руйнуватися, і разом з ним і сади, адже за ними потрібен був ретельний догляд, а потім потужні повені прилеглої річки зробили свою справу.
Фундамент розмився, платформи впали, і історія існування дивовижних садів закінчилася. Дехто й досі не впевнений в існуванні цього дива. Хоча маяк в Олександрії, статуя Зевса в Олімпії, храм Артеміди в Ефесі та мавзолей у Галікарнасі перетворилися на руїни, археологія та історичні звіти дають деякі уявлення про їхній зовнішній вигляд. Але от з колосом взагалі не так. Подібно до висячих садів Вавилона, яких, як кажуть, дехто ніколи не існувало, точний вигляд колоса, що височіє над портом Родосу, залишається загадкою. Перекинута землетрусом близько 225 років до нашої ери масивна статуя простояла трохи більше 50 років. Наприкінці 4 століття до нашої ери вибухнула війна між двома наступниками Олександра Македонського – Птолемеєм І, царем Єгипту, і македонським царем Антигоном І. Син Антігона, Деметрій Македонський, висадився на Родосі з 40-тисячним військом, протримавши головне місто острова в облозі цілий рік. Незважаючи на спорудження безлічі облогових знарядь, він був змушений відступити. У вдячність за уникнення грізної небезпеки родосці звели статую Геліоса, покровителя Родосу. У грецькій міфології Геліос був одним із титанів, богів, які правили Грецією до олімпійців, а також повелителем сонця. Геліос був не просто особливо шанованим божеством на острові, за легендою він був самим його творцем. Сонячний бог виніс острів на своїх руках із морської глибини. Родосці замовили скульптору Харесу статую в десятеро вищу за людський зріст, тобто близько 18 метрів заввишки. Але потім жителі міста зажадали збільшити висоту статуї вдвічі, до 32 або 36 метрів, додавши до оплаченої суми стільки ж. Але цієї суми не вистачило, і Харесу довелося позичати величезну кількість грошей у багатих родичів, знайомих і друзів. Харес працював над замовленням родосців 12 років. Створена ним статуя являла собою стрункого юнака бога з променистим вінцем на голові. Він стояв на білому мармуровому постаменті, злегка відхилившись назад і напружено вдивлявся вдалину. Статуя могла стояти в порту прямо при вході в гавань Родосу або на віддалі від нього, ніхто не знає. Статуя була виготовлена з глини, в основі її був каркас із каменю і заліза, а зверху вона була покрита бронзовими листами. Для більшої стійкості статуї в якості додаткової опори, можливо, використовувалися спис або драпірування плаща. Судячи зі знайдених на Родосі рельєфних зображень, голову Геліоса увінчав вінець із променів, а його рука була піднята до чола. Статуя була настільки велика, що, за словами римського історика Плінія, небагато чоловіків зможуть стиснути його великий палець у своїх обіймах. Після закінчення будівництва Харес покінчив життя самогубством, адже був повністю розорений і оточений кредиторами. Також ходять чутки, що причиною самогубства стала дрібна тріщина на Геліосі, яку він виявив просто на відкритті монумента. Колосу, зухвалому другому сонцю Хареса, не судилося існувати століттями. Землетрус зруйнував його і частину міста Родосу в 226 або 225 році до нашої ери, трохи більше ніж через півстоліття після побудови.
Більшість джерел сходяться на думці, що коли статуя розкололася, вона зламалася в колінах. Навіть коли колос лежав вщент, Пліній старший зазначав, що це все ще диво. Уламки так і пролежали понад 8 століть до 653 року нашої ери, поки араби не здійснили набіг на Родос і не розбили статую, а бронзу вивезли на 900 верблюдах і продали. Проєкт, метою якого став пошук сучасних семи чудес світу, організований некомерційною організацією New Open World Corporation з ініціативи Бернара Вебера. Вибори нових семи чудес світу з відомих архітектурних споруд світу відбувалися через СМС, телефонні дзвінки або інтернет. Підсумок було оголошено 7 липня 2007 року. Цього дня в столиці Португалії Лісабоні було названо нові сім чудес світу, і ось що в них входило. Римський колізей, у якому відбувалися бої гладіаторів і безліч інших вистав. Велика китайська стіна з довжиною в 21 196 кілометрів. Стародавнє місто Мачу-Пікчу в Перу, також відоме як місто серед хмар або втрачене місто інків. Петра – стародавнє місто, що розташовувалося на південному заході Йорданії. Тадж-Махал – мавзолей, побудований за наказом падишаха імперії великих монголів Шах-Джахана на згадку про дружину Мумтаз Махал, яка померла під час пологів 14-ї дитини. Статуя Христа Спасителя розташована на вершині горі Корковадо в Ріо-де-Жанейро. Чичен-Іца – політичний і культурний центр цивілізації майя на півночі півострова Юкатан у Мексиці. Сподобався список, або ви вважаєте, що якісь дива не гідні перебувати в цьому списку і на їхньому місці мають бути інші? Обов'язково пишіть про це в коментарях. Також хочемо сказати те, що це відео переозвучка, і ми намагалися виправити дуже багато неправильних наголосів і загалом зменшити гучність музики. Сподіваємося, що вам сподобалося і те, що ви не помітили так багато неправильних наголосів. Тож всім дякуємо, очікуйте набагато якісніших відео і, будь ласка, дивіться це відео, а не старе, тому що старе воно погане. Все, всім дякуємо і якщо хочете, підтримайте нас на сервісі BuyMeACoffee. До швидких зустрічей!